Привіт! В попередньому відео я розповідав, як за допомогою штучного інтелекту DALL-E від компанії OpenAI створити малюнки. В цьому ж відео поговоримо з вами про Midjourney, який також створює малюнки і створює він їх на досить гарному рівні. Слід пам'ятати, що Midjourney, як і DALL-E, дає можливість створювати безкоштовно тільки 50 малюнків. Але в кінці відео я вам розповім і покажу, як обійти це обмеження в Midjourney і користуватись ним без обмежень та безкоштовно. А зараз переходимо до реєстрації, щоб скоріше почати користуватись Midjourney. Для початку нам потрібно зареєструватись на платформі Discord, після чого додамо на платформу нашого бота Midjourney, за допомогою якого будемо створювати малюнки. Тож переходимо на сайт Discord, тиснемо логін. Далі зареєструватись. Тут вводимо стандартні дані і тиснемо Продовжити. Не забуваємо підтвердити наш мейл. Потім авторизуємось у Discord. Все, ми увійшли на платформу, але щоб створювати малюнки, нам не вистачає бота Midjourney. Тож повернемось на наш сайт Midjourney і натиснемо Join the Beta. Тут приймаємо запрошення, підтверджуємо, що ми людина. Тут тиснемо Продовжити та завершити. Ось ми і на платформі Discord у боті Midjourney. Щоб почати створювати малюнки, необхідно обрати будь-яку кімнату. Саме тут всі бажаючі створюють свої малюнки. Тож давайте створимо свій перший малюнок. Для цього нам потрібно тут поставити слеш та почати писати Imagine. Бачимо підказку та обираємо. Далі пишемо запит на малюнок, наприклад, кіт. Тиснемо Enter і чекаємо.
Поки чекаємо, бачимо, як Midjourney обробляє інші запити на створення малюнків. А ось і наш кіт. Звісно, не дуже зручно створювати свої малюнки у загальній кімнаті і потім їх шукати, тому ми зараз створимо свою кімнату, де будемо мати доступ тільки ми. Тож тиснемо на плюсик зліва, тиснемо свій шаблон, для мене та друзів. Тут даємо назву своєму серверу. Наприклад, буде сервер Midjourney. Тиснемо Створити. Все, кімната готова. Тепер нам потрібно додати бота Midjourney, щоб за його допомогою почати створювати малюнки. Тож повертаємось на попередній сервер. Вгорі тиснемо на чоловічків і обираємо бота Midjourney. Тиснемо Додати на сервер. Обираємо наш сервер, тиснемо Продовжити і авторизуємось. Повертаємось на наш сервер і бачимо, що бот вже встановлений. Що ж, спробуємо створити нашого кота, але вже на нашому сервері. Створюємо запит і чекаємо. А ось і наш кіт. Давайте спробуємо створити інший малюнок, наприклад, лева. Створюємо запит, відправляємо і чекаємо. Як на мене, досить непогано вийшло. Але якщо вам не сподобався жоден з варіантів, тиснемо на «Оновити» і бот генерує інші варіанти.
Якщо ж вам сподобався, наприклад, ось цей варіант і хочете ще декілька прикладів, то тиснемо на номер малюнку з буквою В. Отримаємо такі схожі варіанти. Вирішили зупинитись на малюнку номер 4, тиснемо U4 і бот генерує саме цей малюнок. Подивимось на результат. Також в нас є можливість додавати свій малюнок і внести якісь зміни. Для цього потрібно натиснути плюс, відправити файл, обрати необхідний малюнок. Тиснемо Enter. А тепер нам потрібно посилання на наш малюнок. Для цього тиснемо на малюнок, відкрити у браузері, копіюємо посилання і повертаємось до нашого бота. Створюємо запит, вставляємо посилання на малюнок і просимо додати до малюнку, наприклад, прапор України. Ось такі варіанти. Давайте попросимо Midjourney згенерувати ще декілька варіантів першого малюнку. З цих варіантів мені подобається ось цей, на ньому й зупинимось. Тиснемо U4 та отримуємо готовий малюнок. Також маємо можливість змішувати малюнки. Для цього ставимо слеш та обираємо Blend. Далі обираємо малюнки, котрі хочемо змішати.
Побачимо, що ми отримуємо, змішавши залізну людину і кота. Давайте попросимо бота згенерувати ще декілька варіантів. Тиснемо «Оновити». Ось і результат. Перейдемо до налаштувань бота. Для цього ставимо слеш і пишемо Settings. Обираємо, потрапляємо у налаштування. Можна обрати версію Midjourney, якість зображення, різні стилі, ремікси і так далі. Можете поекспериментувати з налаштуванням, щоб отримати бажаний результат. Якщо ви бажаєте доповнити свої запити, але не знаєте як, то пропоную вам два сайти, де ви можете скористатись підказками та урізноманітнити свої малюнки. Переходимо на сайт та пишемо запит. Наприклад, лев. Хочемо, щоб він був намальований у стилі картун та, наприклад, Да Вінчі. Хоча краще давайте не будемо плутати нашого бота і оберемо якийсь один стиль, наприклад, 80-ті. Також можна додати різноманітне освітлення, камеру. Давайте додамо художника. Наприклад, це буде Пікассо. Також можна обрати розмір, якість і таке інше. Давайте скопіюємо наш запит і подивимось, що з цього вийде. Відправляємо наш запит боту і чекаємо. Як на мене, варіант 4 досить гарно вийшов. Також є аналогічний сайт, який допоможе у складанні запиту. Тут можна обрати різні стилі, освітлення і так далі. Не будемо на ньому детально зупинятись. Якщо ж ви шукаєте натхнення у інших малюнках, то переходимо на сайт, котрий ми вже оглядали у попередньому відео, і бачимо різноманітні малюнки, створені за допомогою штучного інтелекту. Давайте оберемо будь-який малюнок.
Наприклад, цього космічного зайця. Бачимо, що цей малюнок створений за допомогою Midjourney версією 3. Скопіюємо запит та побачимо, що у нас вийде на версії 4. Створюємо запит та відправляємо на обробку. Теж непогано вийшло. Давайте спробуємо обрати інший малюнок. Наприклад, оберемо ось це авто. Копіюємо та відправляємо на обробку. А ось і результат. Не забуваємо з вами за те, що ми маємо тільки 50 безкоштовних запитів на створення малюнків. Що ж робити, коли безкоштовні запити скінчились? Підказую лайфхак. Нам потрібно створити доступ до нашого сервера для друга, тобто для себе. І у нас знову буде 50 безкоштовних запитів. Для цього на нашому сервері потрібно натиснути правою кнопкою миші і обрати «Запросити друга». Далі ставимо галочку «Зробити посилання безстроковим» і копіюємо його. Потім у нашому браузері заходимо у режим інкогніто та вставляємо наш лінк. Пишемо будь-яке ім'я. Звісно ж, підтверджуємо, що ми людина. Вказуємо дату народження. Це вікно закриваємо. Ось ми у нашій кімнаті, де є всі наші створені малюнки. Відтепер, як у вас скінчаться безкоштовні спроби, робити те ж саме і знову маєте 50 запитів на створення малюнків. Давайте створимо малюнок. Цього разу створимо собаку. Хочеться закінчити відео на якійсь позитивній ноті, тому давайте створимо кота, який посміхається.
Ось наш веселий кіт. Всі посилання на сайти, які я використовував у відео, обов'язково вкажу в описі під відео. Сподіваюсь, вам було цікаве це відео. Буду вдячний за вподобайку та підпис на канал. Якщо маєте запитання, пишіть у коментарях, з задоволенням відповім. До зустрічі у нових відео.